Магічний світ Мавки. З вами я, Маріанна з України. Шановні друзі, підписники, гості каналу. Сьогодні буде експрес-розклад на таку тему. Що вас очікує у сфері кохання, у сфері взаємовідносин у найближчі, приблизно на 10 днів. Так, подивимося. Так. Угу. Цікаво. Така прям, знаєте, палітра почуттів, я б сказала чесно. Перше враження від розкладу. Буквально всі кольори веселки. Зараз буду деталізувати, уточнювати. Ну, по-перше, знаєте, в когось проявляється на картах розклад спільний, загальний, тому кажу, як бачу, ви вже, під себе, да, підлаштовуєте ваш, не ваш розклад, але що бачу, те й кажу. Чесно, хтось дуже втомився, можливо, від якихось трикутників у коханні, да? Якісь, можливо, просто заважають вам дуже треті особи, і не тільки треті, я бачу по картах. І треті, і четверті, і ще й декого п'яті особи. От іде саме втручання в вашу особистісну сферу, в сферу почуттів, кохання, взаємовідносин. Тут може програтися, наприклад, да, в когось програється, що це і людина, да, до якої у вас почуття, може ніяк не визначитися, може мати ще якісь там відносини, окрім вас, або, наприклад, ви просто кохаєте людину, да, але знаєте, що, наприклад, у неї або у нього є вже якісь стосунки, хтось одружений, ну, тобто, в такому плані програється, я бачу. Може, в когось програється, не для всіх, звісно. Може, дійсно, у вас на даний момент вашого життя є знайомство з якимсь чоловіком, якого, наприклад, ви розглядаєте, да, як варіант, можливо, для більш глибоких стосунків, можливо, ви, наприклад, до нього почуття маєте. Але у нього тут точно щось таке може бути.
І якась інша жінка в когось програється, не усіх. Або просто, наприклад, дивіться, да, можливо, він тут буквально одразу з трьома-чотирма дівчатами може просто, наприклад, переписку вести по інтернету. Таке може бути. І тут далі я бачу вас, ви від цього всього якось втомилися, і ви від цього відходите. Ви дуже вірогідно по цьому розкладу можете ось такого чоловіка, якщо він є у вашому житті десь на горизонті, просто піти від нього, вийти стосунків, або навіть якщо не було стосунків, да, просто, може, це була переписка, дружба, знайомство, може, початок знайомства. І от втомились прямо по картах, ви, я бачу, можливо, ви знаєте, що є там якісь треті особи, або просто, да, наприклад, заважають хто завгодно, може, родичі втручаються, його, наприклад, да, родичі, може там якісь сестри, якісь тітки. Я бачу по карті все-таки ваш відхід від даної людини, яка не може визначитися, да, яка от не обирає вас. От, якщо, наприклад, ви бачите, що ви не єдина кохана жінка, а для вас це важливо. О, дивіться, бджілка прилетіла, наче правду кажу. Бджілка – це добрий знак. Вона ж така, ну, трудівничка. Українська бджола на розкладі. Не знаю, видно, друзі, видно? Так, і прямо на карту сіла, де ви відходите на карті. Ви так помахали ручкою, махнули своєю гарною сукнею довгою і пішли в нове життя. Ну, ось так на картах. Пішли в нове життя, пішли в нові якісь, можливо, почуття. До речі, в когось дійсно програється, що, наприклад, буде знайомство з якимсь чоловіком. До речі, з чоловіком, наприклад, може бути знайомство якось так в дуже обстановці неочікуваній. Угу. Може, навіть от ви і не схочете вже, да, і не будете думати навіть про відносини, про любов. Будете займатися просто якимись своїми побутовими речами, і раптом якась буде зустріч, випадковість дуже приємна, яка може вас, в принципі, порадувати. І може бути навіть дійсно у вашому житті відбудуться, я б сказала, по карті Страшний суд, дуже кардинальні зміни. Може бути навіть такий, знаєте, Я бачу, може бути зав'язатися з якимсь чоловіком дуже міцна дружба в майбутньому. Тут більш про майбутнє карти говорять. Почнеться з дружби. Тут буквально такий на карті спасатель, спаситель, тобто він вам десь руку помічі свою запропонує. Чи допоможе навіть вам в якійсь скрутній ситуації. Хтось, дівчата, дійсно буде вагатися, ще й обирати. Буде, може, дійсно знайомство, ось буквально буде у вас, наприклад, два друга, два знайомих, може одночасно так вийти, да, що ви не плануєте, не чекаєте. Одночасно, наприклад, якихось два чоловіка захочуть познайомитися з вами. Тобто ви викликаєте у чоловіків інтерес, я бачу цікавість, але я б не сказала, що ви сильно від цього в захваті. Подивіться, яке обличчя на карті у дівчини. Вона особливо не очікує, да, ніяких залицянь, вона зайнята якоюсь своєю справою, раптом, да, от випадково ніби, да, якось так, коли вона не очікувала, да, в ліс ось приходять, дивіться, два чоловіки, і сказати, що вона прям їх тут чекала з обіймами розпростертими, я б не сказала. Тут така реакція в неї, знаєте, якась настороженість іде. Уже така, знаєте, небажання вже обпектися, да, оцим якимсь, коли перше враження іноді у нас хороше про людину, а друге і третє потім вже не дуже хороше відбувається. І ви вже так по карті насторожено якось до чоловіків придивляєтеся, хочете якось їх так, ну, більш про них дізнатися, да? Не просто закохатися вже там і під почуття поринути з головою, пірнути, да? А тут уже ви так, ну, хочете реально, щоб це був чоловік серйозний, не випадковий у вашому житті, постійно, стабільний. Да? Ось тут, до речі, вийшов король землі. Може, хтось до вас проявить зацікавленість, до речі, навіть може бути, да, що це будуть знаки зодіака, землі, земляні, але не обов'язково. Ну, таке може бути. Виникне у вас і в нього такий інтерес, цікавість один до одного, я бачу. Але будете ви тут ніби так придивлятися до нього довго. Вас тут показали вже верховною жрицею. Ви дуже дівчина мудра, не по роках. Ви дуже така, знаєте, показали вас, якщо чесно, такою духовно чистою, дуже таких високих морально-етичних правил. От є у вас це.
Якось так ви дійсно хочете того єдиного одного на все життя зустріти, і карти показали, що може бути дійсно дружба ось тут з королем землі. Ця карта дуже часто говорить не лише про дружбу, да, а й потім про дружбу, яка може вирости в дійсно справжнє кохання. Тому що тут іде якась взаємодопомога по карті, іде дійсно обмін енергією, коли людина буде дійсно до вас проявлятися, ви не помітите, не зможете, да, його прояву, цього чоловіка. Він в ваше життя якось так увійде, я б сказала так, гідно, дуже з честю. Ось це ви по цьому і впізнаєте його, що він саме от вас одну, да, обирає. От такого чоловіка вам може доля десь до вас привести в майбутньому. Тобто ви будете для нього настільки важливі і цінні, він побачить вашу цінність як жінки, як людини, да, в першу чергу взагалі. Буде бачити ваш такий нестандартний світогляд, підхід до життя. Взагалі будете, прямо ось тут така карта, да, як у вигляді дівчина на карті монахиня, побачить вашу якусь, я ж кажу, духовну чистоту буквально і високоосвіченість, я б сказала. Тут по цій карті можуть проходити і психологи, і тарологи, і ну, такі вчителі, можливо. Дуже такі мудрі, не по роках дівчата, в яких, можливо, тут дійсно по карті Страшний суд було і непросте життя, непроста доля. Могло бути багато дуже випробувань на вашому шляху уже. І ось нарешті я бачу вже, що ці зміни мають настати, яких ви давно прагли. Ось якась така вже ваша зневіра показана, що ви, от, ну, і втома ваша вже, да, від того, що ніби як немає ось того єдиного, справжнього, те, що б хотіла ваша душа. І от тут по картах, а висновок взагалі. Тут карта Сонця, якщо така карта падає ще й на висновок, дивіться, дівчата, то ви неймовірно закохаєтеся в гідного справжнього чоловіка, який підставить вам, ось я бачу, своє плече, який буде вам помічником, другом, порадником. І ви теж, до речі, будете йому давати якісь поради, бо ви тут показані верховною жрицею. Він на дуже такому вас навіть, я б сказала, буде бачити високому щаблі духовного розвитку. І ви така є. Карта Сонця, після такої карти навіть часто, да, і не беруть інші карти, я й не брала.
Показує, що ось нарешті оці ваші крила відновляться. Ось ці ваші крила ви розправите, полетите назустріч своєму справжньому коханню. Це взагалі, до речі, карта ще й показує такий, знаєте, зв'язок з любов'ю божественною. Ось коли ми відчуваємо любов до всього живого, коли ми під'єднуємось, да, до джерела, до Творця, до Його безумовної любові. І ось коли в серці зароджується така безумовна любов, вона, до речі, ось ці енергетичні високі вібрації в ваше життя і можуть привести ось цього чоловіка, який теж буде розуміти, відчувати, вловлювати, да, ритми вашої душі і зможе стати вам гідним супутником життя. Як мінімум, показана карта дружби. Ось що показано. А далі вже майбутнє в наших руках, майбутнє все одно, я думаю, має якісь варіанти. Так? Карти показали, що, можливо, буде зустріч в майбутньому з чоловіком, який стане вам дійсно другом на все ваше життя. Ну, по карті ви закохаєтесь у нього. А що буде далі, дівчата? Дивіться наступні мої розклади. В кого є бажання, пишіть на мою електронну пошту. Кому треба, може, особистий розклад. Завжди буду рада. Я зараз на відео, як бачите, вказую свою пошту електронну. mypsiholog2022@gmail.com. Тому дуже рада була нашій віртуальній зустрічі. Сподіваюся, що ось дійсно справжнє кохання вірветься в ваше життя, збудуться ваші мрії, і все у вас буде добре. До нових зустрічей, Маріанна.